А, гаразд. Давайте дізнаємось, чого хоче наша маленька Емілі. Вона дуже голодна. Ого, це бургер.
Давайте разом приготуємо птицю.
Разом.
Поїхали.
Давайте візьмемо його.
Мені потрібен розмовляючий папушка.
Її слід підсушити на сковороді. Тепер ми робимо котлету з свіжої молодої смажені. Дивовижно. Готуйте до коричневого кольору. М-м-м. Намастіть булочку, додайте зверху помідор і шматочок цибулі.
А, з сиром.
Накриваємо все іншою булочкою. Вау, як круто! Я теж зараз зроблю бургер. Це булочки.
Мені вони не потрібні. Я зроблю це сам.
Булочний бургер. Він вийде неймовірно смачним. Розріжте на дві половини. Нам потрібно покласти смачний шоколад всередину. Розкладемо це, поллємо кислим гелем зверху і викладемо кольорові зефірки. Додамо мої улюблені райдужні мармелади і покриємо полуничним сиропом. Накриємо ще однією булочкою і готово. Венздей, подивися на бургер Інгрід. Ой, вибач, що відволік тебе. О, так, бургер Інес виглядає занадто яскраво. Навіть мої очі розмиті. Я зроблю чорний бургер. У мене є спеціальні булочки. Підсмажимо котлету, а тепер зробимо смачну маленьку прикрасу для бургера, щоб він не виглядав занадто беззахисним. У нас також будуть зуби, язик і очі. Побачимо, хто кого з'їсть. Кінг, візьми кілька мармеладних очей від Інес для її бургера. Не підходь до моєї онучки, ти чудовисько.
Ем, бабусю, це Тінг. Це друг Венздей.
Дякую, ви були чудові. Ви змогли дістати мені мармеладні очі та залишитися живими. Чудово. Усе, що мені потрібно зробити, це прикріпити очі, і все готово.
Ого, Венздей, твій бургер виглядає страшно. Мені подобається. Там щось є. Смачного. Хм, яка смачна річ. Я маю спробувати це скоро. О боже, цей бургер виглядає так потворно, але це точно Венздей його зробила. Круто. Смачно. А що тут? Мм, виглядає звичайно. Ми повинні спробувати. Фу, це цибуля? Це огидно. Ой, а що тут? Вау! Це солодкий пончик-бургер і смачні ласощі. Круто! Тепер спробуємо мармелад. Мм, смачно. Я маю вибрати, який бургер виграє, і я обираю... Мм, Венздей. А я маю спробувати цю мармеладну кригу.
Це чудово. Емі сподобався мій бургер. Чудово.
Камінь, ножиці, папір. Ах, я знову програв. Ой, камінь, ножиці, папір. Справді? Добре. Приходь до мене.
Ой, вийди з моєї голови. Ти готовий? Я хочу какао. Сподіваюся, ти зробиш найсмачніше какао у світі. Ой, какао – це найлегша страва для приготування. Все, що мені потрібно, це какао і молоко. Ми все це змішуємо в каструлі і помішуємо на вогні. Тепер давай додамо трохи шоколаду. Коли шоколад повністю розтане, можна налити какао в склянку. Як тобі моя склянка? Це подарунок від моєї онуки на день бабусі. Ах, а що тут забула середа? Це не так важливо.
Він це зробив?
Хм. Що ж я хочу робити? Ах, точно. Я хочу зробити какао з шоколаду. Це так смачно. Ммм, смакота. Давайте покладемо це в каструлю. І так, ви правильно мене почули, я хочу додати цукор. Бідна бабуся. Я додам крихітну щіпку. Немає проблем. Незграбна дівчина. О, вона не дивиться? О, ми все викинули. Чудово. Ой, бабусин цукор просто, знаєте, сам висипався. Добре, давайте наллємо трохи молока і додамо трохи барвника. Вау, як красиво! Змішайте все разом, і в мене є глазур, і вона блакитна і така смачна. Полийте нею склянку. Трохи посипок. І чудово, давайте наллємо всередину наш шоколадний молок. Ой. О, і, звичайно, треба прикрасити збитими вершками. Ммм, так красиво і смачно. Декілька зефірок зверху. Останній штрих залишився, трубочка райдуги і єдиноріг.
Як мило з вашого боку.
Як круто це буде виглядати. У мене є красива соломинка саме для цього шоколадного молока. Та-да.
Ой, це какао виглядає так, ніби єдиноріг на нього блював. Тепер я покажу вам, як повинне виглядати справжнє какао.
Що це таке?
Ах, бабусю, це підійде. Тепер давайте налємо шоколад і збиті вершки зверху. Звісно, полуничний сироп для ефекту крові. Тепер сині черв'ячки. Звісно, мармеладні.
Тепер давайте додамо ще пару.
Трохи, і я закінчила. Будь ласка.
Вау, все виглядає так смачно. З чого мені почати?
Вау! Це таке яскраве.
Мені слід спробувати це незабаром.
Ммм, смачно. Добре. Спробую це. Ого! Цей какао від бабусі такий смачний. Будь ласка, Люба. Що? Ой, а що це? Хм? Скло виглядає страшно. Є черв'яки? Який жах. Мені потрібно їх прибрати і спробувати какао. Хм, непогано. Я мушу обрати переможця, а переможець – Енід. Ура, я виграла. Я знала, що моє какао буде найкращим. О, як мені весело. Я хочу картоплю фрі. Я хочу, щоб вони були найсмачнішими.
Не, не закінчив.
Мені треба почистити картоплю. Ой, Венздей, я взяла це першою. Гаразд, я візьму інше. Я чищу картоплю найшвидшим способом. Сьогодні я побачила такий лайфхак у TikTok. Ой, вибач. Ой, Енід, чому ти не поділишся очищеною картоплею з бабусею? Дозволь мені допомогти зняти це. Ой, ах, відійди. Давай. Ах, ось Люба. Так, дякую, бабусю. Тепер я поріжу це на маленькі кубики хвилями, а тепер додамо кольоровий барвник. Ось він. Такий яскравий. Як це круто. Мені потрібно посмажити це в олії прямо зараз. Ой. Додай більше олії і відправ картоплю смажитися. Чудово. Думаю, я готова перевернути їх. М-м, вони виглядають такі барвисті та гарячі. Ой. О, подивіться на мої райдужні картоплі. Так, круто. Ах, моя картопля вже готова. Час її діставати. Ого, вона виходить дуже смачною. Гаразд, я мушу зупинитись. Я кладу все в кошик і вливаю трохи кетчупу в каструлю, щоб смажена картопля була ще смачнішою.
Приголомшливо. Дякую, Енід.
Бабуся готує дійсно чудово. Венздей, як у тебе справи? У мене все жахливо добре. Я вже приготував картоплю, але не можу подати її так. Мені потрібно пофарбувати її в чорний.
Ой, я не дивився, куди вказував. Ой, та ну, бабусю. Чого ти так налякалася? Це ж просто фарба. Бачиш, її немає. Спроба номер два пофарбувати картоплю. Чудово. Налий кетчуп і все готово.
Ідеально, вони готові до зачаття.
Чорна картопля фрі.
Клас! Венздей, твої картоплі виглядають чудово.
Сніданок.
Венздей, ти така молодець! Я така рада, що ти це зробила. Будь ласка, Емілі. Що це? Підгоріла картопля? О, я повинен спробувати. Хм, вони не підгорілі. Насправді дуже смачні. Спробуємо з кетчупом. Мм, так смачно. Ця картопля така смачна, що я навіть не можу зупинитися. Смачно. Мм, гаразд. Що далі для мене тут? О, звичайна картопля фрі. Вони теж смачні, як з Макдональдс. Давайте налімо трохи кетчупу зверху. Так. І спробуйте так. Без рук. М, це було так смачно. Залишилося тільки peanuts fries. Ой, вони такі кольорові. І вони теж смачні. Я думаю, я так наситився. Емілі, як ти? Я добре.
Смачно.
Бабусю, зупинись.
Бабусю, ти можеш зробити це з моїм волоссям? Мм, я вже вирішила, що хочу, і це млинці. Хочу найсмачніші. Ой, я готова. Так, не професіонал. О, це моя спеціальність. Ой, ой, я збираюся зробити стопку найсмачніших.
Млинці, я теж ні.
Ага, лопатка. Тепер мені потрібен ополоник, щоб налити тісто на сковороду. Чудово! Смажу млинець. Тепер мені потрібна лопатка. Перевернути та покласти на тарілку. Дивись.
Мм, надзвичайно смачні млинці теж. Але спочатку мені потрібно щось зробити з цією лялькою. Хм, я не можу залишити це так. У мене з'явилася ідея. Дай мені барвник. Давай пофарбуємо ляльку в чорний. А, подивись. Виглядає набагато апетитніше. Мама точно це оцінить. Ідеально. Переверни. О, мені подобається. Млинці готові.
Я думаю, це класно. Але я хочу більше кольорових речей. Але я теж почну з чорного. Давайте зробимо контур єдинорога, а тепер зафарбовуємо його кольоровим тістом. Ідеально. Хм. Мені потрібні інші кольори. Ось рожевий. Ой, він такий яскравий. Тепер я перевертаю його. О, так гарно. О, ти така чудова дівчинка, Єва. Дякую, мамо. О, мій теж готовий. Ще один. А тепер давайте налємо трохи кленового сиропу зверху. О, це так смачно. Ідеально. Трохи вершкового масла. Ого, бабусю, це просто дивовижно. О, я знаю, мила.
Ой, мої панкейки.
Крові. І вони ідеальні. Але мені потрібен трохи полуничного сиропу, щоб це виглядало як кров, та деякі павуки зверху. Будь ласка.
Вау, це ж павучки-блінчики? Їх потрібно прибрати.
Але давайте спробуємо сам млинець. Насправді дуже смачно. О, мені не потрібне масло, але давайте спробуємо млинець. М-м, добре. Добре, що тут? Ого, це єдиноріг. Який милий. Це так смачно і круто. Я вже знаю, хто переміг, і це Еден. Що? Я знову виграв? Як круто. Дякую, що в мене вірите, хлопці. Вам
Де ми? Ви в challenge. Ось сейф із чимось смачним, огидним і магічним. Відкрийте і подивіться. Ну, у мене зелений сейф. Цікаво, що буде всередині. Так, там ціла гора мармеладних попітів. Цікаво. Вони смачні? Хм.
Так, у мене є мармеладні солодощі, попіт. Це яблука. Так, і дуже смачні. Мені подобається ця смакота. Смачно. Я хочу ще. М-м, у мене їх так багато. Я збираюся з'їсти все зараз. О, так добре. М-м, вау, виглядає смачно. О, так, я не можу перестати їсти попіт. Вони такі смачні. У мене їх так багато. О, може, поділишся з нами? Залишилося трохи.
Ну, у нас є ідея.
Так.
Зараз, зараз ми близько. Ема нас не бачила.
І... Ой, ні, це мій попит. Я точно це з'їм і відкрию ваш сейф. Це не спрацювало. Дайно відкрию його зараз. Сподіваюся, у мене теж буде щось смачненьке. Що? Що це за м'якість?
А, це черв'яки. А, який жах!
Візьми, візьми.
Заберіть це! Заберіть це від мене.
Ого, вони літають! Який жах! Я так злякався.
Ой, у мене на голові черв'яки.
Ти уявляєш, як це принизливо?
А, як огидно!
Я зараз приберу себе і Емму пилососом.
Забери це від мене.
Я точно досягну успіху і всмокчу всіх черв'ячків з її носа.
Ні. Жах.
І дивись, в тебе на губі.
Це ніби настільки смішно. У тебе є вуса це. Емма, я допоможу тобі.
Ні, да ну.
Ви це зробили. Чудово.
Бачиш? Ой-ой. Ну, тепер у мене дуже великі губи.
Виглядає так, ніби щойно операцію чи щось таке.
Так, ніби у тебе була пухлина чи щось таке.
Ти хочеш, щоб це закінчилося?
Ну, зупинись сміятися тоді.
Е, зупинись.
Що? Ні, ніяких черв'яків.
Ти в безпеці.
Фу. Це не було смішно.
Добре.
Давай, відкрий свій осе.
Давай. Ого. Я маю якийсь таємничий зілля. Що ж це таке цікаво?
Хм. Хм.
М, Це було досить смачно.
Що?
Почекай.
Ой, ой! Що відбувається? Ого! Це було неправильно.
Дівчино, чому я такий маленький?
Чи ти став таким величезним, а ти став таким крихітним. Іди сюди, я підніму тебе на стіл. Ти став таким милим. От, стрибай на стіл. Хм. Круто! Тепер я можу піти куди захочу. Я просто став таким маленьким. Це перетворилося на милий цуценя. О, точно! Тепер попіт Еми такий великий. Мені терміново потрібно на нього стрибнути. Ха-ха, як смішно. Мені це подобається. Дівчата, дивіться, як я можу це зробити. Ну, ну, зрозуміло, ти такий класний. Я хочу тебе обійняти. Дякую. Але я трохи втомився стрибати. Дівчата, ах, це чудово бути маленьким. Ух, це точно, дай я тебе погладжу.
Трохи.
Гей, я повторюю ще раз, я не щеня. Не гладуй мене. Мені боляче палець. Чому ти кусаєш так сильно? Це було неприємно, Анно. А мені це було так смішно. Ти смішно величезна і зла. Тоді я дозволю тобі грати з хробаком. Що? Добре, почнемо битву. Іди сюди, хробак. Мені потрібна ваша підтримка, дівчата. Атакуй! Ой. Гей, я ще не встиг захиститися. Давай спробуємо ще раз. І е, цей черв'як не слабкий. Мені доведеться показати тобі. Ось тобі. Ти будеш знищений, черв'яче.
Я.
Ура!
Давай.
Ой!
Ти бачив, як їй підійшли зуби?
Ось тобі. Як я впорався, це було неймовірно круто.
Це було неймовірно.
Я навіть трохи втомився.
Ну, я повертаюся туди.
Поводься звично. Це було диво.
Ура! Чудово. Е, добре. Спочатку. Добре.
Гаразд. Новий персонаж. Можна я буду жабою?
Е, давай подивимось.
Ого, це айфон. Круто. І ти заздриш, тому що в мене новий айфон, а в тебе ні. Я збираюся робити багато крутих фотографій з моєю новою камерою. Я теж хочу фотографувати. Гей, не чіпай мене. І дай мені свій айфон. Дівчата сперечаються, як завжди.
Піт, досить.
Це... Дай мені телефон. Мені не потрібна камера. Я збираюся грати у ігри. Юху! Екран великий, такий крутий.
Але гаразд.
Ні, ти не будеш грати на айфоні.
Ні, ні, воно справді слабке.
Я буду на ньому грати. Ти його зламаєш. Припини. О, ні, мій айфон. Ой-ой. Ой, він зламаний. Дуже сильно зламаний, Стелла. Вибач, віддай мені мій айфон. Це все через тебе. Тепер у мене немає нового айфон. Що мені робити? Це все твоя вина. О, ну можна мені відкрити мій сейф? Ура! Подивимось, що всередині. Що це там? Я нічого не відчуваю. М, мені потрібно відкрити сейф і подивитися ближче.
Дівчата, це...
Фу, жаба!
Жаби?
Ух!
Серйозно?
Що мені робити з цією жабою? Ой. Ні, дівчинко, це погано. Яке жахіття? Приберіть її. Це так неприємно, і позбавтеся від неї.
Зачекай хвилинку.
О, ні.
Що?
Ні.
Іди геть! Втомлений.
Ах, воно на моєму плечі.
Гаразд.
Забери це від мене. Забери це. Воно таке слизьке. Це огидно. Ой-ой. Воно тепер у мене в роті. Що відбувається?
Не спрацювало.
Ану ж, виходь звідти. Фу, воно було у мене в роті. Бери, це твоє. Такий милий.
Але це так.
У мене є ідея. Дозволь мені тебе поцілувати.
Вам обов'язково слід перетворитись на курей та птахів.
Красивий принц. Просто трохи підготуюся і зберу сили. Гей, тінь. Не принц.
Добре, це чарівно. Просто звичайна жаба.
Ну, тепер моя черга відкрити сейф. Мм, подивитись, що всередині мого сейфа. Ого, ну це капелюх, але навіщо мені капелюх? Це дивно. Хм, він нічого не робить, і капелюхи мені не пасують. Гаразд. Ого, Емма, жаба стрибнула прямо в капелюх. І тепер це шокове миття? Що? Вау! Це стало шоколадом. Шоколадна жаба. Круто. Спробуємо. Ммм, смачно. Дівчата, ви пальчики оближете. Як це смачно. Справді. Тоді я також хочу перетворити свій справжній айфон на шоколадний. Він вже все одно не працює, але хоча б їжі дістану.
Так, телефон вразив.
Тепер у мене шоколадне око? Чудово! Я така схвильована. Я хочу спробувати його якомога швидше. Давайте подивимося. Як смачно! Це дуже смачно. Дівчино, перестань заглядати в мій рот. Ти можеш продовжити. Давай. О, я сам одягну свій капелюх. Вибачте. Ой, це... О, перетворилося на шоколад. Повністю шоколад. Так, правильно. Дай на спробую її палець. Ммм, виглядає смачно. Їж. Це Ен. Ти не можеш її з'їсти? Вибач. О, так. Ти правий. Давай я це поверну. Хм. Як же зробити її знову нормальною? О, точно. Просто знімаємо капелюх. О, я теж була шоколадною. Дякую, що врятували мене. Я хочу спочатку відкрити сейф.
Ні, це перше опитування. Відкриваємо.
Давай. Вау! У мене є молочний коктейль зі смаком шоколадки Марс. Давайте спробуємо. Чому нічого не наливається? Це не працює. О боже, Ен, ти така дурна. Тобі треба відкрити пляшку, а потім пити. Давай. Ти маєш рацію. Ти маєш рацію, Стелло. Давай спробуємо. Що? Давайте відкриємо це зараз. Що, тобі потрібно поділитися? Звичайно, ні. Чому ти це купила? Це моє. Ммм, так смачно. Класно. Вона навіть не дала мені спробувати. Гм, я знаю, що робити. Я збираюся стиснути пляшку сильніше. Ось що отримуєш, коли не ділишся. Так смішно. Давай, Стелла, навіщо ти це зробила? У мене більше немає коктейлю. Твоя черга, Емма. О, ні, в мене на обличчі щось жахливе. Ой, що це таке? Сморід. Це риба? Фу. Забери це. Перестань так робити. Це твоє. Ой, це мене відштовхує. Мені дійсно треба це спробувати. Воно без смаку. Ах, добре. Я з'їм це повністю, щоб швидше забути. Гаразд. Ой.
Це вражає.
Я це зробив. Так, це було огидно. Ай, перестань кидати в мене речі. Давай, Стелла, твоя черга. О, давай відкриємо і дізнаємось, що всередині.
Що?
Одна цукерка Skittles. Цікаво. Спробуємо.
Це є добре.
Непогано.
Що? Я весь у Skittles.
Чудово! Тепер можна їсти з мене. Я вдягнув купу луски. Так весело. Можна спробувати.
Добре, звісно.
Мм, це так смачно. І тепер у мене по всьому тілу купа Skittles. Круто.
Так весело. Ема, чи хочеш спробувати? Ні, дякую. Я не хочу бути покритою цукерками. Можу я відкрити це?
У будь-якому випадку.
Ух ти! Давайте дізнаємося, що всередині мого сейфа. Вау! У мене ціла банка нутелли. Це круто! Хочу спробувати якомога швидше. Відкриваю. Ей, припиніть кидати в мене речі, хлопці. Ой, вибачте. Ай, я теж. Ну, тепер моя черга їсти нутеллу. Подивися на це. Я люблю шоколад і горіхи, і все в цій пасті. М, можна спробувати? Ні за що? Чому? Ого. У мене трохи на носі. М, смачно. Анна так рада краплині нутелли, а у мене ціла банка. Клас, давай спробуємо зараз. Як смачно. Мені дійсно подобається.
Це так добре.
Дівчата, а, моя рука застрягла в банці з нутеллою. Що мені робити? Допоможіть мені вибратися. Гаразд, дай я тобі допоможу. Ми це зробимо. Давай, тягнемо.
Давай, що? Ой.
Ой, це клята нутелла, це ой. Мм, чи можу я теж це з'їсти? Ой, я думаю. Що ти робиш? Ти їси мою нутеллу? Віддай назад. Ха-ха, але ти такий смішний. Тобі треба було бачити себе в дзеркалі. Мм, але я трохи забруднив руку. Смачно. Фу, гидота! Давай, відчиняй свій сейф, Емма. Що там? Чому знову тхне? Ой, це сир з пліснявою. Так, його треба з'їсти. Ні, він тхне. Пахне жахливо. Нам треба допомогти Емі. Емо, поспішай до сиру. О, я й без тебе пам'ятаю.
О, так, це смердить.
Ой, мене зараз знудить. Ну, готово. Тепер відкриваю сейф. Вау, це телепортер. Ах.